Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Волонтер Олексій Оскар звернувся до Зеленського та генералітету. Публікує нові злочинні факти одного із комбатів. Відео мовою оригіналу.
Кухарчук. Хтось не нравиться, ви переїжджаєте жити на той ВОП нахуй туди. Я предупредив сразу всіх. Мені не нравиться хтось работає, піздуй сразу в Урожайне нахуй на ВОП.
Це хто?
Урожайне це фактично на, на нулі.
Бажаю здоров'я, гарного вам вечора, точіть лопати, блядь. Все зависить від вашої роботи, нахуй.
Це хто?
<laughs> Це командир інженерної групи.
Це він так балакає з вами? Типа, вам щось не нравиться, нахуй, типа.
Ну так, я тобі розказую так.
Це такий тон, да?
Так, так. І це ще нормально.
Ага.
Сука, поужираються, вони просто хуй ложать на все, блядь. Наїбашаться, блядь, і, і гей. І ви що хочете, те робіть. Я,
Ось я займаюся, безвісті зниклі, безвісті зниклі, безвісті зниклі, обмін полонених, заключення В Л К, е, потім эти, СЗЧшники. Ну, обычный волонтер не должен цим заниматься.
я, я тобі скажу так, є дуже багато, є дуже багато дійсно у нас в армії. Щас, е, от я тобі скажу, я не знаю, з ким ти там спілкуєшся, що ти бачив. От я собі твоє, своє враження скажу.
п'ятдесят третя, шістдесят третя, сто десята, сто п'ятнадцята, сто двадцять восьма.
Ні, ні, я не про те. Я, Олексій, я тобі за це хочу сказати. В тому році я бачив підйом у людей.
Да, да, да.
В цьому році, в цьому році я приїхав туди на, на ту лінію зіткнення, да? Я бачу, що всі шукають любе тепле місце, десь якось приліпитися і за все хуй забить. І подивися, ми за рік не просунулися.
Ні.
Не на грам. Ми тільки втратили.
Нічого не знаю. Притула сказав, що він наближає перемогу.
Буданов казав, що ми, блядь, літом будемо е, Ялтинську конференцію проводити, блядь.
Угу.
Я маю в виду, що в, у них дух піднявся, моральний, блядь, а у нас він упав. Тому що, о,
А та як у мене не впаде, якщо я нічого ніде не вкрав, а мене тут С Б У пиздило, за какой хуй? За який хуй ви мене пиздили?
у мене...
За те, що я правду сказав, що губернатор Волинської області Погуляйко підарасіна краде на кордоні гуманітарку.
Слухай, ти мені найди губернатора, блядь, або депутата, який не підарасина, блядь.
Ну, я про це сказав. Почались обшуки, почались звільнення, правда, там потрусили їх, потрахали. А мене відпиздили.
Але ж е, від перестановки доданків сума не міняється. Проводив, провели вони обшуки, когось десь поміняли, шило на мило, блядь, і так далі. Так же само, як мені дивися, от офіцери оці, типа там з воєнкоматів, ті, їх, блядь, зараз познімають і поотправляють, типа, на ноль. На який хуя ноль? Він сяде за сто кілометрів за этот самий і буде отримувати ще більше грошей.
Ні, ні, він привик. Він привик тилової крисою, тиловий буде крисою.
І буде, блядь, і буде, і буде давати команди, блядь, так, сука, оця група, так як оця команда. Всі нахуй к йобаной мать, всі копать, всі, блядь, воювати і так далі.
Точить лопати, да?
Так, точить лопати, і піздець нахуй.
Вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи.
Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е, колегам, корупціонерам, комбатам е, з Російської Федерації, і тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати, ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що е, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, що щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це, це вже не провокація, це вже не брехня, це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас е, Кім, псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас е, великий Сережа Притула чуть ли не вообще е, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий.
А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштур... ну, виштурмував, скажімо так, навчив хлопців е, в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському В О, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е, поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви не, не, чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е, така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на З С У, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е, має факт, місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом, е, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації.
В той же час Сергій Ростішевський пише: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О. Ні. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все оце блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування і, не дивлячись на все, такі солдати вважають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей.
Ідучи на роботу, снідаючи у кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки саме таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.